Якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді будете учнями моїми і пізнаєте істину, а істина вас звільнить зробить. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний коханий каплані наш, який нас сповідає, велебні сестри законні, дорогі наші шановні рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Сьогоднішнє Боже Слово з Евангелії святого Луки, яке читаємо в чотирнадцятому розділі, є для нас одночасно таке дуже близьке, але теж дуже далеке в осягненні. Дуже близьке, тому що Пан Ісус сьогодні, коли його запросили в гості, розповідає, як краще такі гості організовувати.
Напевно, на початку, коли цей начальник фарисеїв слухав Пана Ісуса, було йому так не по собі. Уявіть собі, що ви когось запрошуєте в гості, і ця людина, яка приходить, починає вам говорити, а ти не так роби, а то не так кажи, а то не тих людей запрошуй, бо ти хочеш, щоб і тебе запросили. І це якось так, знаєте, ну, некультурно, скажімо. Так, напевно, ми би не хотіли, щоб людина, яка прийшла до нас додому, говорила, що ми в цей момент не праві, що ми цю людину запросили. Очевидно, Пан Ісус не хоче нам сказати, щоб ми собі наробили ворогів і запрошували тих, кого не любимо. Але йдеться про інтенцію. І з одної сторони, ми якби нічого поганого не робимо, коли запрошуємо нашу родину, друзів, сусідів, когось з парафіян. Це завжди дуже приємно, завжди, знаєте, якось так серце радіє, тим більше, коли сьогодні якось так на світі є багато, хто там краде, злодії, бандити, ми боїмося чужих людей, але коли, коли знаємо своїх, то так, ну, тішиться душа, коли хтось тебе провідає. У мене був такий момент колись в літі, після дитячих канікул оазових, діти, які були з нами на християнському таборі, на оазі, так просто тут з городка возилися собі велосипедами і приїхали до нас в село до мами додому. Я якраз приїхав з парафії, дивлюся, коло хати там четверо чи п'ятеро дітей. І я кажу, так, ну, знаю їх, так, з нашого костьола, з городка. І я кажу, діти, а ви аж тут, а й возитесь? Да, ми тут возилися і вирішили вас провідати. Ну, то заходьте, там, якийсь чай, компот, цукерки, праніки. І ми такі задоволені, раді. І це нічого поганого, це справді все добре. Але Пан Ісус каже, не чекайте відплати. Не може бути так, що я тепер думаю, о, тепер, напевно, ці діти похваляться вдома, і їхні батьки будуть мене запрошувати. Я вже буду там, не знаю, тиждень наша кухня вдома віддихає, я буду ходив по хатах їсти. Ні, це не про то йдеться. Йдеться про те, щоб ми собі пригадали такий момент, наприклад, в Старому Завіті, коли до Авраама прийшло три ангели і сповістили, що він буде мати дитину. І написано там, що він, не знаючи, самому Богові дав гостину. Самого Бога вгостив, не знаючи про це. Але якщо пам'ятаєте цей опис, він відразу закликав Сару, каже, треба там теля зарізати, все, бігом зроби, якогось бараника приготов, помив їм ноги. Ну, це процедура дуже довга. Напевно, вони не були там годину-дві, але десь з півдня точно, як не більше. І ціла процедура тих гостей, бо хочемо когось пригостити, і це є добре. Але Пан Ісус каже, не для того, щоб тобі була винагорода.
Чому? Тому що ми є люди, які розуміємо, а тим більше як християни, віруючі, знаємо, що ми хоча перейдемо поріг смерті, але ми вже не вмираємо. Нам Бог дав душу безсмертну. І ми не хочемо, так навіть, не знаю, як підібрати слово, але вибачте, що скажу, егоїстично, так самолюбно думаючи, ми не хочемо сьогодні мати зарплату і все, і вже завтра нею не тішитись. Ми хочемо насправді мати цю зарплату вічно. А щоб мати вічну зарплату, потрібно зрозуміти, що ця нагорода є в тоді, коли ми кличемо людей, з яких не маємо користі. Насправді, з яких не маємо користі. Колись я е, їхав в Польщі, шукав одного костьола, не знав, як потрапити, і зупинився в селі, один дідусь там різав в посадці патички собі, зрізав додому. І я зупинився, niech będzie pochwalony, так підійшов, обняв його, кажу, ну, татуню, прошу повідіть, як там проїхати, все. А він каже, то я такий грішний, каже, я п'ю, куру, краду, каже, а мене ще ксьондз обнімає. Я кажу, і Бог вас обнімає, не тільки ксьондз. І він мені цілу географію розказав, як там поїхати, все, я собі так слухаю. І, а він так цікаво каже, проїдете там триста метрів вправо, потім сто п'ятдесят вліво, потім сто двадцять знов вправо. Я кажу, ну лучше як карта. Він каже, бо я в школі дуже добре вчився. А потім робота, компанія, от таке, каже, ой, як тут в селі. І він такий був довольний, бо до нього ксьондз підійшов. І я знаю, що він нічого не може мені дати. Ну, що ж він дасть? Хіба куфайку свою робочу. Але, напевно, якась нагорода є в небі за нашу доброту. І кожен, хто робить це безінтересовно, безкорисливо, буде мати нагороду в небі. Це є теж дуже важливо, що таких два моменти Матінку Божу візьмемо за приклад. Марія, котра пішла до Єлизавети помагати своїй родичці, мама Яна Хрестителя. Пішла помагати їй, щоб в цих домашніх справах, таких простих, звичайних, можна було послужити. Бо Ельжбета вже не написано, може, догадуємося, можливо, що таке було, що вона їх провідала після Божого народження, але Євангелія про це не говорить. Але Марія пішла і була три місяці, помагала їй, не чекаючи, що Ельжбета, Єлизавета прийде, їй поможе. Тобто безкорисливість така, служіння. І це служіння, воно є дуже важливим.
Сьогодні в календарі літургійному, в Мшалі, читаємо молитви про святого Мартіна. Знаємо, що це, власне, теж людина, яка присвятила своє життя Богові, багато вчинків, робив такого милосердя. І, так як ми читали на Wszystkich Świętych, блаженні милосердні, бо вони милосердя отримають. І ми теж хочемо отримати Боже милосердя і беремо приклад з наших святих. Беремо приклад з тих людей, які насправді так чинили. І ще одна думка до цієї Євангелії. Зараз ми переживаємо октаву, вісім днів молимося до всіх святих. І не тільки молимося, але отримуємо особливі благодаті, отримуємо відпуст. І тому Костьол нас заохочує, щоб ми відвідували цвинтар. Відвідували цвинтар або місце поховання. Ми знаємо, при нашому костілі теж є поховання священників, трошки далі там за семінарієм сестрички, монахині мають гроби. І ми, коли відвідуємо їх, Костьол вчить нас, щоб ми були свідомі цієї вічності, не тільки то, що ми помремо, але свідомі того, що ми, коли молимося за померлих, вони отримують прощення, милосердя, отримують відпуст всіх своїх кар за гріхи, і потім вони моляться за нас. І це ми робимо для себе, це нам потрібні ці молитви, ці обряди, ці набоженства, тому що ми потім також від цих померлих, які вже є біля Бога, яким ми випросимо ласку спасіння, вони вже за нас моляться, вони є нашими заступниками, і це для нас нагорода вічна. І, очевидно, ми теж скажемо, ну я ж не хочу йти на цвинтар, щоб заробляти собі ласку Божу. Але це вже не є якийсь заробіток, це є просто вдячність цих святих. Тому теж дуже важливо є, щоб ми пам'ятали про такі провідини. Перш за все, це костьол, сакраменти, сповідь, комунія, слухання Божого Слова. Друга річ – це відвідування цих святих місць. Місце поховання – це місце воскресіння наших померлих. А ще важлива справа, щоб ми пам'ятали там, де ми є, про наших померлих, чи то чоловік, дружина, мама, тато, бабусі, дідусі, діти, внуки, якісь друзі, знайомі, родичі, які вже є по цій стороні неба, по другій стороні, як ми кажемо, вічності, щоб ми про них пам'ятаючи, могли через них просити Бога заступництва, через них. І скажу вам, кохані, сам особисто маю ну, такий досвід, міг би про це дуже багато говорити, але коли є якісь справи, є якісь чи проблеми, чи якісь ситуації в житті, де потрібно конкретно прийняти якесь рішення, То неодноразово я, наприклад, там молився за посередництво нашого ксьондза Ванакса, чи тут отців, які є Пьотр, Павел, чи там за, до біскупа Ольшанського, чи навіть там йшов на гріб в селі до бабці, дідуся, молився там перед гробом бабці Аделі, дідусь, дідуся Йозефа, і, і кажу: дядю, ну молися за мене до Бога, бо є така справа. Ти, Юзеф, святий Юзеф, це робітники, це покровителі людей праці. І дуже багато речей таких вирішувалося, хоча вони не є проголошені святі, але вони моляться за нас. Я не кажу, що ми маємо там до фотографії наших померлих молитися, але можемо їх просити про заступництво. Ми ж, коли молимося вірі в Бога Ойця, ми кажемо обцування святих, віримо в спілкування святих. І, так як казала свята Тереска, маленька від дитятка Ісус, коли я піду до неба, я більше буду вам допомагати, ніж тут на землі. І так само всі наші святі, і всі наші померлі так само, вони чекають на нас, вони не можуть собі допомогти, але ми можемо їм випросити благодать спасіння. Тому, напевно, і так є, що в кожному домі, в кожній родині є хтось, хто вже чекає нас в небі. І добре є в цих днях просити їх, щоб вони молилися за нас, щоб їм довіряти якісь справи наші, щоб довіряти насправді наші проблеми, щоб молитися за навернення, щоб просити Бога про поєднання, про примирення. Колись одна людина просила мене: ойче, помоліться за примирення в нас в сім'ї, бо там щось посварилися, там дві родини і не можуть якось з'єднатись. І я кажу: а ви помоліться до своїх померлих, просто їх попросіть, хто у вас є? Ну там тато помер, ну моліться, скажіть: тато, поможи мені, молися до Бога за мене. А вона каже: а, да, а тато з ними дуже дружив, він найбільше, хто їм помагав, це наш тато. Кажу: попросіть його, йдіть на цвинтар, помоліться йому панський, потім своїми словами: тато, помолися за нас, проси Бога, ти ж їх найлучше розумів, вони тебе найкраще любили. І потім приходить якийсь момент, і ця людина каже: знаєте що, прийшла ця сім'я і каже, що наш тато приснився, і каже, я дуже хочу, щоб ви жили в мирі, мені важко, що ви сваритеся. Каже, ідіть, перепросіть, все буде добре. І каже, пройшло небагато часу, примирилися, оказується, що там ну, дрібниці якісь були. Але великий вогонь, великий дим, велике непорозуміння. Тому ці наші померлі родичі, вони хочуть нашого добра. Вони насправді в небі чекають, поки ми До них звернемось. Чому? Тому що вони не можуть виразити своєї волі. Вони не можуть просто взяти, прийти і нам повирішувати всі справи. Але коли ми молимося, вони можуть піти до Бога і попросити: Господи, поможи моїй сім'ї, поможи моїм дітям, моїм внукам. І насправді це називається спілкування святих. Тому сьогодні, коли ми хочемо влаштувати бенкет, то потрібно е, тих людей, і так скажу образно, ми дуже часто про своїх померлих вже думаємо, що вони справді такі глухі, сліпі, криві, каліки, вже ніц з них не возьмеш. Але вони справді сильніші за нас. В них є більше можливості. І ми повинні прийти на службі Божій, молитися за них, прийняти за них комунію святу, святе причастя і зробити їм гості. Ось для тих людей, за яких ми думаємо, що вони вже нічого не можуть. А написано, буде велика ваша нагорода у воскресінні праведних. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.